Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати квасолю з овочами. Дуже смачний салат, а також можна додавати борщі. Три стакана квасолі ми замочуємо на ніч. Далі відварюємо квасолю в підсоленій воді до готовності. Потім нарізаємо болгарський перець шматочками. Додаємо відварену квасолю, натираємо на крупній терці моркву та два кілограми помідорів пропускаємо через м'ясорубку або пробиваємо блендером. І все змішуємо в одній п'ятилітровій каструлі. Додаємо перемолоті помідорчики, перчик, квасоля, морква та спеції. Для цього нам потрібно триста грам цукру, дві з половиною столові ложки солі та стакан олії. І ставимо це все на вогонь варитися. Після закипання варимо одну годинку. Далі за десять хвилин до кінця вливаємо сімдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Варила я це все під закритою кришкою. Беремо стерильні баночки, стерильні кришечки та розливаємо наш салат по банках. З порції виходить вісім півлітрових баночок. Вкутуємо їх в тепле покривало до охолодження. Все, смакуйте, коментуйте, діліться з друзями, підписуйтесь. Па-па, дякую за перегляд!